Всіх вітаю! Сьогодні, як і обіцяла, хочу запропонувати вашій увазі трошки скляних кришталевих виробів, які назбирала на барахолках за, на протязі двох років, здається, от, або і більше навіть. І розпочну я, мабуть, от з такого блюда. Таке блюдо, це воно таке більш сучасне. Ну, не сказати, що геть прямо двохтисячних років, але десь, мені здається, кінець дев'яностих років отакі, таке скло з'явилося у нас у продажах. Ось таке блюдо, дуже гарне для нарізки, ну, воно більш підходить для нарізки фруктів, дуже гарно буде виглядати. Бачите, воно зроблене в такій формі, ніби листочок, не листочок, можливо, листочок. Ось така краса. Можливо, і овочі нарізати на таке блюдо, але зазвичай, як на мене, то це для фруктів. Довжина його тридцять два сантиметри цього блюда і ширина двадцять три сантиметри. І воно йде під номером одинадцять, і ціна такого блюда сто гривень. Воно все ціленьке, в гарному стані. Так. Ну і, мабуть, зараз покажу ось такий шедевр, який я придбала на барахолці. Я пам'ятаю такі банки з дитинства, але в мене їх не було. Потім мені вдалося придбати їх. Придбала я декілька штук. От, ось така, зазвичай вони використовуються для декору, ці банки. Але вони виготовлені, тут є клеймо. Ой, я не знаю, хто виробник, тут написано ціна сорок п'ять копійок. І які тут букви? С К Р Ш. Ось таке клеймо. Не знаю, чи видно, зараз так якось покручу, щоб ви змогли побачити. Не видно. Ну, така банка, ну я її називаю банка, не знаю, як правильно вона зветься. Вона вся абсолютно ціленька. Є ось тут такий заводський брак е, в склі. Його робили ці банки в формі, тут ось є навіть рубчик. З цієї, з цієї сторони такі рубчики ось є.
І десь вона приблизно на півтора літра. Навіть з чотирьох сторін тут рубчики. Да, з чотирьох сторін. Ось така банка. Є в мене ще їх <clears throat> декілька, здається, дві чи три всього. Якщо хтось бажає таку банку для декору, її можна використовувати на кухні, як і для сипучих продуктів. Підходить сюди звичайна кришка. От. Така баночка йде під номером п'ять і коштуватиме вона сто гривень. Так. Ну і далі перейдемо до, до наших бокалів. Мабуть, розпочну з оцих. Ось у мене три штучки, такі вони величенькі. Трішки вони, е, трішки один бокал ніби вищий за оці два. Трішки він вищий, на пару міліметрів. Але зовні вони всі одинакові. От, ну, таке іноді трапляється. Зараз я вам скажу висоту цих бокалів. Ці бокали висота шістнадцять сантиметрів їх. І в діаметрі вони шість сантиметрів. Вони абсолютно ціленькі, в дуже гарному стані. Я всі їх ретельно обдивилася. От. Зверніть увагу, тут ручна різка є на цьому бокалі. І вони йдуть під номером дев'ять. І кожен бокал буде по сорок гривень. Звичайно, буду віддавати перевагу тим покупцям, які, ну, разом заберуть. Тому що, ну, це майже комплект. Так, далі ось цей бокальчик я вам показувала в попередньому е, відео. Він залишився непроданий. Ось такий бокальчик коротенький, чи фужерчик, він іде під номером десять і ціна його сорок гривень. Так, ну давайте почнемо з такого великого бокал чи фужер. Для чого такі використовуються, я думаю, для вина. Такі великі. Він також має таку ніжну різку по склу. Не знаю, я кришталь, мабуть. Такий бокал, висота його п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Іде він під номером чотири і ціна такого бокала також сорок гривень. Так, це я вам зараз покажу такі поодиночні. Ось такий є бокальчик. Він іде, це також вінтаж, це все вінтаж. Він іде із золотою, золотим обідком по краю, але на ньому немає ні ручної, ні алмазної різки. Висота його одинадцять з половиною сантиметрів. Він іде під номером вісім і ціна такого бокала тридцять гривень. Так, ну і ще отака ось рюмочка кришталева. Це ще часів Радянського Союзу. Ось така дуже гарна, це кришталь. От. Вона одненька, на жаль. І ціна такої рюмочки, стопочки буде сорок гривень. Висота її вісім, трошки більше, вісім і два — вісім і три сантиметра. Так. Далі маю ось такий набір е, ну, бокалів чи рюмочок. Ну, звичайно, вони об'ємом десь, мабуть, до ста грамів, ці рюмочки. От. Також є тут ручна різка. Не знаю, що це. Також це вінтаж, це ще е, з минулого століття ці вироби. Ці два бокальчика йдуть, вони також абсолютно цілі, все я провірила. Також йдуть вони в парі під номером шість, і за дві такі рюмочки буде ціна шістдесят гривень. Далі маю отакі два бокала. Вони більші за попередні. Зараз скажу вам, який їх розмір. Розмір їх майже тринадцять сантиметрів висота. І в діаметрі вони п'ять, трошки більше, як п'ять сантиметрів. Ось такі вони також гарнюсінькі, бачите? Вони йдуть під номером сім. І ціна за два таких бокальчика буде шістдесят гривень. Також далі йде ось такий набір. Ну, це вже набір склався, а насправді то це Це не набір, це бокал і, знаєте, так цікаво дивлюся, ще такого не бачила, щоб у кришталі була е, повітряна кулька. На ніжці у кришталі повітряна кулька. От, от такий бокал. Е, об'ємом він десь двісті грамів, можливо, навіть і більше. От, от такий красень. Висота його десять з половиною сантиметрів. І ціна за такий бокал чи фужер буде п'ятдесят гривень. Він іде під номером три. Так, і до нього така ж е, стопочка, рюмочка, бокальчик маленький. Він іде під номером два і ціна за таку рюмочку буде сорок гривень. Це кришталь. І висота такої рюмочки вісім з половиною сантиметрів. Ну ось, дорогі мої, все, що я вам хотіла показати сьогодні, в сьогоднішньому відео. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Всім дякую за підписки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. По можливості стараюсь вам відповідати. Всіх міцно обіймаю і до зустрічі. Пока-пока.